Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Мене звати Марія Ольяновська. Вітаю. У Мілоукі, штат Вісконсин, триває з'їзд республіканської партії. За ці кілька днів республіканці офіційно висунули Дональда Трампа кандидатом на президентські перегони, а він оголосив своїм обранцем у віце-президенти Джей Ді Венса. Також протягом цих днів на з'їзді виступили впливові республіканці, зокрема колишні суперники Дональда Трампа на праймеріз, які підтримали його кандидатуру. Так, одна із найпалкіших критикинь колишнього президента Нікі Гейлі, яка ще навесні говорила про загрозливу близькість Трампа із Путіним, виступаючи на з'їзді, підтримала Дональда Трампа і сказала, що коли той був президентом, то Путін не наважувався нападати на Україну. Детальніше про те, які ще цікаві заяви чути на з'їзді республіканської партії та чи говорять там про Україну, запитаємо у Тетяни Ворожко, яка працює у Вісконсині. Таню, вітаю. Зараз триває третій день з'їзду.
Вітаю, Марія.
Що там відбувається і чого чекати від сьогоднішніх виступів?
Ну, власне, сьогодні програма розпочнеться в 6 за місцевим часом, і темою сьогоднішніх виступів є «Зробимо Америку знову сильною». Ну, власне, було припущення, що будуть говорити про зовнішню політику, але можна побачити в списку промовців всього кілька людей, які займалися питанням зовнішньої політики або безпеки в попередній адміністрації Дональда Трампа. І дуже багато є кілька губернаторів, також багато конгресменів і дуже багато звичайних американців. Ну, я, власне, мала нагоду запитати про це Майкла Вітлі, який є головою республіканського з'їзду, власне, відповідає за організацію всього цього процесу. А чому такий список, про що сьогодні будуть говорити? І він мені сказав, що основним посилом сьогоднішнього вечора буде те, що звичайних американців насамперед хвилюють ціни на продукти, інфляція, ставки, процентові ставки банківські, питання кордону і в меншій мірі цікавлять, що відбувається в Україні. Ну, основним елементом сьогоднішнього вечора буде, звичайно, виступ Джей Ді Венса, який був номінований на посаду віце-президента, єдиного кандидата, власне, перепрошую, єдиного кандидата у віце-президенти від республіканської партії. Він ще має прийняти цю номінацію завтра. Його буде представляти його дружина Уша, і ми будемо також дуже уважно слухати його промову, аналізувати, що він буде говорити про зовнішню політику, про Україну. Ми вже досить багато про це говорили. Я би хотіла буквально надати пару компонентів, пару ідей з того, що з цього зовнішньополітичного бачення, яке він має. Джей Ді Венс, 39 років, один з наймолодших сенаторів, і він, власне, належить до цієї нової когорти республіканців, які говорять, що вони кидають виклик, вони не погоджуються з традиційним естеблішментом цієї партії, у тому числі і в питаннях зовнішньої політики. Під час свого виступу в інституту Квіслі він, власне, звинувачував, говорив про те, що покладав на них провину, на це мислення, на невдачі Сполучених Штатів у зовнішній політиці в Іраку, в Афганістані, Сирії. І, власне, сказав, що його має два основні принципи. Перший, що треба переслідувати зовнішньополітичні інтереси Сполучених Штатів навіть жорсткими методами. А по-друге, що основна, вона має покладатися, основна основа зовнішньої політики – це економічні інтереси Сполучених Штатів, а тому основною загрозою є Китай, а не Росія, яка є економічно слабкою. Марія?
Таню, почули від тебе, що цікавить насамперед американців, але нашу українську аудиторію насамперед цікавить, чи обговорюють питання зовнішньої політики і України, зокрема. Що ти про це чуєш?
Ну, звичайно, про це йдеться досить мало в публічних промовах. Сподіваємось почути більше сьогодні. Але тут відбувається багато таких, знаєте, подій, деякі за лаштунками, на які пресу не пускають. Ми знаємо, що тут працює Борис Джонсон, тут є Ліз Трасс, британці, британські політики, також тут працюють посли, є Оксана Маркарова, ми сьогодні сподіваємося з нею ввечері поспілкуватися. А також є кілька відкритих подій. Один з них в фонді Heritage, фонд «Спадщина», де вони поділилися своїм баченням щодо зовнішньої політики. Якщо коротко, знову ж таки, основна загроза є Китай. Там виступав Вівек Рамасвамі, підприємець, який балотувався, також брав участь в виборчих перегонах. Ну, власне, я його запитала, а яка була позиція Heritage. Він поділився своєю власною думкою щодо України. Давайте послухаємо.
We should look after what advances the best interests of the United States of America.
Моя позиція: ми маємо дивитися на те, що є в найкращих інтересах Сполучених Штатів, і стабільність у найкращих інтересах Сполучених Штатів.
Stability is in the best interest of the United States of America. And I think a peaceful resolution in Ukraine, as rapidly as possible, is in the best interests of all parties involved.
Я думаю, що досягнення миру в Україні настільки швидко, наскільки це можливо, в найкращих інтересах усіх залучених сторін.
If you want to look at this, actually, the sad irony of this is, if 2 years ago Ukraine had done a peace deal, they would have done a peace deal on better terms for Ukraine than the terms on which they would be doing them today.
Гірка іронія полягає у тому, що якщо б 2 роки тому Україна погодилася на умови миру, то вони б заключили мирну угоду на кращих умовах для України, ніж умови, на яких вони будуть заключати мирну угоду зараз.
And that's after $200 billion of U.S.
І це вже після того, як понад 200 мільярдів доларів американських ресурсів пішло на підживлення цього конфлікту і збільшення ризику формування альянсу між Росією і Китаєм.
taxpayer resources have gone to fuel that conflict and increase the risk of strengthening the Russia-China alliance. So if we don't learn from our mistakes of the past, we're doomed to repeat them as well.
Якщо ми не будемо вчитися на уроках минулого, ми приречені їх повторювати.
I think it's just a hard fact. I think Ukraine would have done 2 years ago would have been a better deal.
Власне, залишається інша точка зору традиційних республіканців, яка в першу чергу представлена в Конгресі. Ну, власне, про це нам сказав Аса Хатчинсон, колишній губернатор Арканзасу. Давайте послухаємо.
I would want to encourage Ukraine and all those that are fighting for sovereignty and freedom that our democracy might be sloppy sometimes and confusing, but you look at the Congress of the United States under Speaker Johnson, a Republican that supported, brought it to a vote, support for Ukraine and Israel.
Я б хотів підбадьорити Україну та усіх тих, хто бореться за суверенітет і свободу. Наша демократія іноді може бути неохайною та заплутаною, але подивіться, Конгрес під керівництвом спікера Джонсона, республіканця, виніс на голосування і підтримав допомогу Україні та Ізраїлю. І тому я очікую, що це триватиме.
And so I expect that to continue.
У Конгресі є широка підтримка України.
There's broad support for Ukraine in Congress, and while President Trump, if he's elected, has a differing view on that and wants to end that war, I hope that he will continue to listen to Congress and those that want to continue our support for Ukraine.
І хоча президент Трамп, якщо його оберуть, має іншу точку зору на це і хоче завершити цю війну, я сподіваюся, що він продовжуватиме дослухатися до Конгресу і тих, хто хоче продовжувати нашу підтримку України. Ми всі хочемо покласти край насильству, але це не може бути на умовах Росії.
Таню, також знаємо, що на з'їзді працює і українська діаспора, представники української діаспори. Що вони відповідають на такі заяви?
Представники української діаспори, вони за межами з'їзду, ми мали змогу з ними поспілкуватися. Вони, а до речі, Мілоукі є містом-побратимом Ірпеня. Вони сказали, що і громада міста, і влада, і бізнесмени досі допомагають Україні, безпосередньо місту Ірпеню. І вони дуже переживають, слухаючи ці заяви з'їзду. Я, власне, запитала про їхню думку, що вони думають про з'їзд і що вони думають про єдиного кандидата у віце-президенти вибір Дональда Трампа Джей Ді Венса.
His record is not very good for our
Його послужний список не дуже хороший. Ми дуже переживаємо, що соціальні виплати, які надаються українським біженцям, закінчаться. Віцепрезидент чітко та відкрито висловлювався проти іммігрантів, проти біженців, проти соціальних програм. І, звичайно, ми знаємо його погляди щодо України. Отже, все це разом викликає у нас велике занепокоєння.
Ну, я думаю, що для місцевих українців цей з'їзд є можливістю сказати свою точку зору про те, що вони думають про допомогу Україні, наскільки вона важлива. Ну, ми переживаємо так, через ситуацію в Україні ми надзвичайно залучені у всі новини політичні, які відбуваються в Сполучених Штатах, тому що від новин в Сполучених Штатах залежить теж наше майбутнє України. Напевно, як і всіх українців, не дуже позитивна, але в будь-якому випадку ми повинні співпрацювати з майбутнім урядом цієї країни, як представники української діаспори. Кого б не вибрали, ми повинні працювати для того, щоб підтримка була двохпартійною для України.
Because of his views, previous views on Ukraine.
Однак Венс довів, що за наявності нових доказів і обставин він здатний змінити свою позицію. Тож я сподіваюся, що коли він дізнається більше про Україну та боротьбу, яку веде український народ, і зрозуміє важливість перемоги та захисту свободи та демократії, він підтримує Україну та підтримає військову та фінансову допомогу Україні. Ми, українці Вісконсину, робимо усе можливе. Ми намагаємося адвокувати. Ми вважаємо, що це двопартійне питання, тому що незалежно від того, яка партія, республіканці чи демократи, усі вони виступають за демократію, усі вони виступають за свободу.
Democracy, they all stand for freedom.
Ну, а, власне, на самому з'їзді працюють представники організації «Разом», які пояснюють делегатам та іншим учасникам з'їзду, чому підтримка України в інтересах Сполучених Штатів.
Дякую тобі, Таню. Я нагадаю, що про те, що говорить про Україну на з'їзді Республіканської партії, нам розповідала Тетяна Ворожко.
Тим часом «Голос Америки» знайшов священника Української греко-католицької церкви Святої Трійці, який молився за безпеку Дональда Трампа на передвиборчому мітингу в Пенсильванії за кілька хвилин до того, як куля зачепила вухо колишнього президента. Отець Джейсон Чарон розповів, що представники кампанії Трампа зв'язалися із ним за кілька днів до мітингу та попросили благословити зібрання. У розмові з Наталкою Чуріковою він поділився, про що говорив із Дональдом Трампом перед його виступом, чому вважає правильним його підтримувати і як, не маючи українського коріння, він став українським священником і підтримує Україну.
I would like to ask, how did you get to the rally of former President Trump?
Отче Джейсоне, як ви потрапили на передвиборчий мітинг колишнього президента Трампа?
I was contacted by the Trump campaign a few days before the rally, and they asked if I would like to open it with a prayer.
Зі мною зв'язалися представники кампанії Трампа за кілька днів до мітингу, і вони запитали, чи хочу я розпочати його молитвою. Вони знали, що там буде багато людей, але вони не висували до мене жодних вимог.
They knew there were going to be a lot of people there, and they didn't, put any requirements on me.
Вони не просили показати молитву, не питали, що в молитві, ніяк мене не обмежували.
They didn't ask to see the prayer.
Це була дуже вражаюча ініціатива з їхнього боку, без жодних умов.
They didn't ask what was in the prayer. They didn't.
Тож я сказав так.
What were you praying about?
Про що ви молилися?
I was praying about relationships.
Я молився про стосунки. Я можу тут повторити свою молитву.
My prayer was, I can recite it here.
Вона була від щирого серця і закарбувалася в моїй пам'яті, щоб у цих нових стосунках ми зробили наше суспільство знову величним, нашу країну знову величною і, зрештою, наш світ знову величним.
I just come from the heart, and it was to make our world great again through His grace working in Jesus Christ.
You were also saying something about the danger for former President Trump, that he was in danger.
Ви також сказали щось про небезпеку для колишнього президента Трампа, що він був у небезпеці. Як ви це відчули?
How did you sense it?
Again, a very, very, very peculiar
Це знову дуже дивно. Збіг обставин. Я виходив на сцену одним із останніх.
set of circumstances.
Я пройшов вздовж охоронного периметра, вздовж натовпу.
I had to be somewhere else shortly after this, and with thousands of people there, I knew that I wasn't going to be able to get out to my car and leave on time.
Деякі люди питали мене, що я пережив, і я сказав, що я тільки що зустрівся з ним, з колишнім президентом Трампом, і він вийде на сцену дуже скоро. Я сказав, що зробив свою частину роботи, тобто я помолився, але тепер вони мали молитися за його безпеку, тому що є люди, які хочуть його застрелити.
I'm on the back of the stage, so I'm going to be one of the last people out. So
Я сказав це дуже голосно, і як тільки я це сказав, я почав трохи про це шкодувати, тому що, розумієте, це публічна подія, навколо агенти секретних служб, репортери, і це було неправильно.
the Secret Service let me out, and I went through a kind of a secure perimeter, and I was walking along the edge of the crowd.
Я б не сказав, що це був один із моїх найбільш розважливих моментів у житті, коли ти кричиш щось таке.
There was a barricade there, so chaos in every which way.
Але так сталося, а я цього не планував. Я ніколи не говорив цього публічно раніше, але я йшов і сподівався, що люди дійсно серйозно молитимуться, бо без молитви справу людини неможливо розплутати.
And at that point, you just you want to turn to the Lord and ask for clarity, and
Ви, мабуть, думали після цього про цю ситуацію.
You probably thought about it afterwards. Did you feel like your prayer had saved him?
Чи у вас було відчуття, що ваша молитва його врятувала?
the Lord can work through any means.
Шляхи Господні несповідимі, тому якщо він діяв через мене як негідну посудину в його руках, то він, можливо, обрав такий спосіб.
So if he worked through me as an unworthy vessel, then he may have chosen that.
Так, я думаю, що не тільки Бог був залучений, але він послав свою матір, Пресвяту Богородицю, і вона діяла в дуже унікальний спосіб цього дня.
And I interpret that really as a teaching moment for everybody, that no matter where you are at work.
Did you have a chance to talk to President Trump?
У вас була можливість поспілкуватися з колишнім президентом Трампом?
Did you have a chance to talk to him about
Чи була у вас нагода поговорити з ним про Україну, про ситуацію в Україні?
Ukraine, about the situation in Ukraine? He's been known as the person who is not supporting Ukraine.
Що ви встигли йому сказати?
I Speak with him.
Я з ним поговорив, це було дуже коротко, і ми говорили про Україну, але я не вважаю за потрібне тут вдаватися в подробиці.
It was very brief, and we did speak about Ukraine,
Я можу сказати, що він підтримує позицію України щодо права України на самооборону.
but the details of which I don't feel it's right to get into.
Я думаю, що його дії в час його правління проігнорували. І я говорив з ним про це, його не оцінили по заслугах.
But it was I can say that he was supportive of
І тому я подякував йому за це, а потім ми дуже коротко поговорили про ситуацію з Україною. Я не хочу у це зараз входити, але скажу так, як український католик, я був після цієї дуже короткої зустрічі дуже підбадьореним.
Ukraine's position, of Ukraine's right to defend itself. And he's been, I think,
Давайте просто помолимося, щоб його дії під час його першої адміністрації продовжувалися в тому ж ключі в наступній адміністрації, якщо він буде обраний президентом.
his actions in the time of his administration have been.
Це був уривок інтерв'ю Наталії Чурікової із отцем Джейсоном Чароном. Як канадієць, який не має українського коріння і не знав нічого про греко-католицьку церкву, випадково став українським священником, вивчив українську і допомагає Україні. Читайте та дивіться на сайті та ютуб-каналі Голосу Америки Українською. І до іншої теми. Сьогодні світ згадує роковини трагедії MH17. 17 липня 2014 року світ шокувала новина про збиття літака рейсу MH17 авіакомпанії Malaysia Airlines над Донеччиною. Усі 298 людей загинули. Очолюване Нідерландами міжнародне розслідування знайшло докази, що літак був збитий ракетою із російської установки «Бук», і саме Росія несе відповідальність за її розміщення. У листопаді 2022 року нідерландський суд заочно засудив трьох членів підтримуваних Росією збройних формувань до довічного ув'язнення за їхню роль у збитті MH17. А у червні 2024 року Європейський суд з прав людини почав розглядати позов Нідерландів проти Російської Федерації щодо трагедії. Детальніше про цю справу та наслідки цього воєнного злочину Росії говоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Вітаю, Богдане. Росія традиційно заперечує свою причетність до збиття MH17. І довгі роки навіть можна було почути в міжнародній спільноті про невідомих українських сепаратистів. Однак 10 років по тому офіційне слідство підтвердило, що винна Росія та її довірені особи. Як ця справа вплинула на сприйняття війни в Україні та чи вдалося розсіяти ось цей російський туман війни?
Марія, сама ця трагедія, потім багаторічне розслідування, потім суд і всі справи, пов'язані зі збиттям авіалайнера, власне, показали, що навіть тим людям на Заході, які раніше відхрещувалися від того, що відбувалося далеко на Сході у степах України, навіть тим, які казали, що вони не розуміють, хто з ким воює, за що воює і навіщо, їм стало важче відхрещуватися від того після страшної загибелі майже 200 нідерландців, а також десятків представників інших країн світу, австралійців, британців, американців тощо.
Тобто важко тепер було сказати, що це війна далека, яка не стосується Заходу, не стосується світу. Звичайно, що залишаються групки людей, яким завжди цікавіше відстежувати таємничі теорії змови, аніж доказані факти. Але також з відстані 10 років ми бачимо, як насправді мало було зроблено. Бо увесь світ був шокований. Але цей шок не був переведений у дії, що теоретично могли, напевне, задушити ту війну у зародку ще 10 років тому. І про це, зокрема, сьогодні, в день річниці, зі мною говорив Майкл Боцюрків. Він був представником місії ОБСЄ, яка спостерігала за ситуацією на сході України у ті дні.
Deputy head of mission at the time, as soon as we received word that the airline crashed, said, that's it.
Тогочасний заступник голови нашої місії одразу, коли ми отримали повідомлення, що розбився авіалайнер, казав: ось тепер вже все, прийдуть американці і будуть допомагати Україні воювати.
That is it. The Americans are going to come in and help Ukraine fight. Well, that never happened. But it's easy to look back in retrospect.
Але так ніколи не сталося.
I think if we go a little bit earlier into 2014, if the Obama administration at the time had taken much, much severe steps to punish Russia for its illegal invasion, illegal annexation of Crimea, we probably wouldn't be where we are today, because that's the way thugs work.
Оцінювати минуле легко. І якби адміністрація Обами ще навіть раніше того, 2014 року, вдалася до набагато жорсткіших кроків, щоб покарати Росію за незаконну анексію Криму, то зараз все було б інакше, бо бандити діють саме так. Якщо їх не відштовхують, якщо не встановлюють чіткі межі, а лише сірі лінії, то вони йдуть далі і далі.
If they're not pushed back, if no red lines are drawn, only gray lines, they go further and further.
І з цієї нагоди я також запитав Майкла Боцюркова, який пропрацював на сході України тоді, чи теперішні розмови про готовність Росії до якогось перемир'я, припинення війни чи припинення вогню, на його думку, чи ті роки з 2014 до 2022, коли діяли так звані мінські домовленості, були оголошені безліч перемир, чи це справді було миром? Майкл Боцюрків вважає, що у жодному разі ні.
Despite the Minsk agreements and all that, every document that was signed by the Russian side, every promise made, every humanitarian corridor established were violated by the Russian side.
Попри мінські домовленості і все решта, російська сторона порушувала кожну обіцянку, кожен гуманітарний коридор, кожен документ, який вона підписала.
I don't call that peace.
Я це не називаю миром.
I don't call that an effort to try and achieve peace.
Я не назвав би це бажанням до миру. Я можу розповісти про абсурдність тих часів перед катастрофою, коли ми проводили досить часу в Донецьку.
I have to give you a very quick anecdote about absurdity of those times for us before the crash, when we spent quite a bit of time in Donetsk.
Я згадую про це, тому що ми були свідками повзучої окупації.
And I mention this because what we saw is a kind of creeping occupation.
Тобто був один чи два дні, коли я був із послом Апаканом, головою нашої місії, у Донецькій мерії, половину якої контролювали проурядові, прокиївські сили, іншу половину – проросійські групи, які зрештою захопили всю будівлю.
I mean, there were 1 or 2 days when I was with Ambassador Apakan, the head of our mission, in the Donetsk City Hall, half of it controlled by pro-government, pro-Kiev forces, the other half by pro-Russian rebel groups.
Потім вони захопили аеропорт, потім більшість території.
And eventually they took over that building, they took over the airport, they took over much of the land.
Це незважаючи на наші дуже чіткі звіти, часті звіти про те, що відбувається.
And not much, despite our really clear-eyed <laughs> reporting, frequent reporting on what was going on, the West was very slow to react.
Захід реагував дуже повільно, і це триває донині. Такий крапельний підхід до допомоги Україні.
Богдане, чи можна сподіватися, що винні таки понесуть відповідальність і будуть покарані?
Іронія долі полягає в тому, що принаймні один з трьох засуджених, Ігор Гіркін, зараз перебуває за ґратами у Росії. Він впав у немилість російської влади. Інші двоє, їхня доля фактично невідома. Єдине, що можна сказати, це те, що навряд чи багато хто заздрить їхній долі. І те, що вони зробили, це урок, напевне, для багатьох потенційних інших зловмисників. А історія показує, що, наприклад, у колишній Югославії деякі люди також не сподівалися постати перед судом, міжнародним судом і відповідати за свої дії, але вони таки були постали, коли ситуація змінилася.
Будемо сподіватися на це, Богдане. Дякую тобі. Я нагадаю, що про події навколо роковин збиття літака МН17 нам розповідав із Лондона Богдан Цюпин. Українська Генеральна прокуратура та моніторингова місія ООН в Україні документують численні випадки катувань та сексуального насильства над українцями з боку російських військових. Священник Сергій Чудинович із міста Херсон став жертвою такого насильства у березні 2022 року. Чоловіку вдалося втекти від росіян, але каже, що після пережитого відновлюється й досі. Свою історію він розповів Анні Костюченко.
Херсонський протоієрей Православної церкви України Сергій Чудинович пробув у російській катівні в Херсоні добу.
Господи, помилуй, що приставив до наших справ і благословив.
Це сталося 30 березня 2022 року після того, як росіяни захопили місто.
Зразу шапка на глаза, да, і зав'язують її. Спочатку зі мною розмовляли просто, а потім почали і бити, і все там, і душити, все, що завгодно. Ну і сама проблемна для мене ситуація, яка трапилася, це сексуальне насильство. Я думаю, що для того, щоб зламати людину, треба залізти в її цю скриньку Пандори, її внутрішніх страхів.
51-річний Сергій Чудинович родом з Кропивницького. Він священник у другому поколінні. Богословську освіту отримав у 90-ті роки у Київській духовній академії.
Людей, Господу помолимось, Господи, помилуй.
З 97-го року почав служити у Херсоні, згодом став настоятелем місцевого храму.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо тим людям, які згрішили перед нами.
З 2014 року Чудинович неофіційно допомагав українським військовим як капелан та волонтер.
І стримай нас від спокуси, і визволи нас.
У перший день повномасштабного вторгнення росіян він встиг вивезти родину у безпечне місце, а сам повернувся в місто та облаштував у своїй церкві гуманітарний штаб для херсонців.
Я почав накопичувати продуктовий склад.
Почав утворювати медичний кабінет. Просто ми частину церкви от, від штугру натягли на проволоку. І вийшло приміщення квадратів там 30. І там почали складати там, тут картоплю, тут цибулю, тут закатку.
2 березня 2022 року росіяни розстріляли Херсонську територіальну оборону. Сергій Чудинович відспівував та ховав українських добровольців.
Помоліться за них. То подвиг і вияв мужності надзвичайний.
А 16 березня відспівав у храмі українського солдата.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Каже, можливо, це стало однією з причин, чому росіяни його затримали.
Новопреставленого воїна Ігоря, новопреставленого воїна Миколи. Це було так, як до окупації. З прапорами, з плинакача, з всіма, як то кажуть, цими обставинами, як це відбувається. Ну, єдине, що ми на кладбище не поїхали.
Росіяни заарештували священника прямо в його храмі і повели у підвал житлового будинку. Під час допиту били молотком по колінам та душили, свідчить Сергій Чудинович, а тоді почали погрожувати зґвалтуванням.
Невірна відповідь з їхньої точки зору, там розшибається ремінь, ще щось не так, там удар. І потім вони мене роздягли, вони мене поставили на коліна, придавили головою, ну, коліном голову до стільця. І це саме, вони мені дали кийок подержати, ну, він же ж, який він, ну, кийок той, що міліція використовує, ну, діаметр там, я не знаю скільки, ну, досить значний діаметр, і сказав, зараз ми тебе порвемо тобі анальний отвір і рану намажемо фіналгоном. Вони дійсно почали це намагатися зробити, і тут, як то кажуть, може це і розраховано було, але саме в цю мить, як то кажуть, прозвучала в лапках спасительна фраза, там, ти будеш на нас працювати?
За даними Офісу Генерального прокурора України, в Херсонській області з початку повномасштабної агресії Росії задокументовано 92 випадки сексуалізованого насильства, вчиненого військовослужбовцями Росії, з них 57 щодо чоловіків. Загалом станом на червень цього року в Україні зареєстровано 301 випадок сексуального насильства з боку представників російської армії. Жертвами стали 111 чоловіків, в тому числі один хлопчик, та 190 жінок, з яких 14 дівчата. Однак випадків, які залишаються незареєстрованими, в рази більше, каже правозахисниця Деніель Белл. Наразі вона очолює моніторингову місію ООН в Україні, яка, за її словами, вже 10 років документує порушення прав людини через напад Росії на українські території.
It is difficult to verify the exact number. First, we don't have access to occupied territory.
Важко перевірити точну кількість, оскільки ми не маємо доступу до окупованих територій.
So often our verification is carried out once territory has been deoccupied by Ukrainian forces or when we've interviewed survivors.
Часто перевірка стає можливою лише після звільнення території українськими силами оборони або коли ми опитуємо жертв. Більше половини тих, кого ми вже опитали, це чоловіки.
So, for example, more than half of the victims or survivors of sexual violence that we've documented Are men.
З початку повномасштабного вторгнення представники моніторингової місії ООН в Україні провели інтерв'ю з 600 українськими цивільними та військовими полоненими, включаючи звільнених під час обміну 31 травня 2024-го.
We have heard the most harrowing stories of widespread torture and ill treatment on a very regular basis, horrific conditions of detention, lack of medical care, the issue of sexual violence that takes place in these places of detention.
Ми почули страшні історії про поширені тортури та жорстоке поводження на регулярній основі, жахливі умови ув'язнення та відсутність медичної допомоги, а також проблеми сексуального насильства, які відбувалися у місцях ув'язнення.
За даними Офісу Генпрокурора України, наразі повідомлено про підозру 44 військовослужбовцям Росії. Щодо 5 російських військовослужбовців, яким інкримінують сексуалізоване насильство над українцями з початку повномасштабного вторгнення, вже винесено вирок у вигляді позбавлення волі на різні терміни. Утім, усі кримінальні провадження перебувають у суді згідно з процедурою заочного засудження, тобто без фізичної присутності обвинувачених. Наразі Офіс Генпрокурора працює над тим, щоб відповідні ухвали були передані для розшуку відповідних осіб шляхом системи Інтерпол. Слідство триває, кажуть в Офісі Генпрокурора.
У нас ще велика кількість обвинувальних актів стосовно російських військовослужбовців, не лише рядових солдат, але й офіцерів перебуває на розгляді в судах. Тому ми очікуємо дійсно великої кількості притягнення російських військовослужбовців до кримінальної відповідальності. Тут важливо також розуміти, що Україна гарантує їм процедуру захисту у всіх таких кримінальних провадженнях.
Про кожен виявлений випадок сексуалізованого насильства, пов'язаного з конфліктом з боку російських військовослужбовців, інформують керівництво Росії, кажуть у моніторинговій місії ООН.
In terms of engaging with the Russian Federation on crimes that they've carried out or on concentrated sexual violence, we share all of our reports in advance with the Russian Federation prior to releasing them publicly.
Щодо взаємодії з Російською Федерацією стосовно злочинів, які вони вчинили, пов'язаних із сексуальним насильством, ми ділимося усім із Росією, перш ніж опублікувати інформацію. Як правило, вони не реагують на наші звіти.
Typically, they don't respond to our reports in advance.
Вони їх дивляться та читають, але це не та реакція, яку ми хотіли би побачити.
Having said that, they are read, they are reviewed, but it's not the reaction that we'd like to see.
Священник Сергій Чудинович каже, під час катувань від нього вимагали доносити на співгромадян, і перед загрозою зґвалтування він усно погодився співпрацювати.
Ні, це понятно. У мене тут в плані толста шкура, я.
Але вже за кілька днів втік. Зараз священник лікується у Києві через пережите в російській катівні, каже він, захворів на ішемію серця. Також він має проблеми зі сном та страждає на ніктофобію, тобто страх темноти. Адже під час катувань на голові у нього був мішок, пригадує священник, тому іноді змушений спати вдень. Його храм в Херсоні сильно постраждав після повені, спричиненої підривом Каховської ГЕС у червні минулого року. Тому тимчасово він служить у київському храмі Різдва Христового.
Про спасіння України від нашестя військ народу російського, що ворогує з нами, про захист нашої країни від ворожого війська і стримання їх від загарбницької війни.
А окрім того, продовжує волонтерство через свої сторінки у соцмережах.
Так, ось.
Зокрема, допомагає вимушеним переселенцям з Херсонщини, хоча сам досі не має постійного місця проживання.
Нам треба, щоб на камеру потрапило. Що у нас?
Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Києва.
Малюсь, малюсь пишу відповідь.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Будемо сподіватися, що рука правосуддя знайде і покарає кожного російського військового злочинця. Ми ж на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті Голосу Америки Українською. Дивіться наш YouTube канал, соціальні мережі. Дякую, що довіряєте і залишайтеся з нами. Мирного вам дня. До зустрічі!